Що таке жіноча цнота та хто така цнотлива дівчина? Ну, дуже цікаве питання. Е, я вам дам інформацію з двох джерел. Перше джерело, ми зайдемо на Вікіпедію, от, почитаємо, що говорить сучасне суспільство, і також, як завжди, так як я е, проповідую людям ведичні знання, ну, от, да, почитаємо, що говорить про це веди. Хорошо? І так, virginity. От, на англійській мові це слово так звучить, воно що означає? Е, стан жіночого та чоловічого організмів до першого сексуального контакту. Повторюю, стан жіночого та чоловічого організмів до першого сексуального контакту. Термін незайманий. Ну, ми зараз говоримо про жінок, хорошо, тому ми зараз цю частину будемо говорити. Про чоловіків цнотливих це ще окрема історія. Термін незайманий або незаймана вживається щодо людей, які не мали сексуального досвіду. Ну, традиційно цнотливими називають людей, які не практикували сексуальні контакти з проникненням. Ну, тобто не відбувся сам статевий акт. Да? Так, окей, хорошо. Тепер давайте ми почитаємо, що нам про це говорять ведичні писання. Хорошо? Да. І трошки більше розширимо це питання. Е, так, значить, цнотливість означає здатність жінки у своєму розумі концентруватися лише на одному чоловікові. Ще раз повторюю, можете взяти конспект, ручку, записати. Це, повірте, надзвичайно дуже важлива і дуже цінна інформація. От, записуємо. Цнотливість означає здатність жінки у своєму розумі концентруватися лише на одному чоловікові. Тут є плюси, є мінуси. Зараз я про це розповім. Хорошо? Значить, дивіться, чому дуже важливо дівчинку, вона з дитинства, це є дуже велика цінність, і тільки дівчинка народилась, це дзвінок такий зразу. Ду-дум! Народ, все, бережемо. Якщо ви поїдете, ну, в нас в школах, бачите, вчаться всі разом, там і хлопці, і дівчата, це одна історія. Ну, от, в ведичній культурі там було трошки по-інакшому. Там, де вчили хлопчики, це була одна, там, ну, одна школа, дівчатка, це була інша. От. І там, де вчилися хлопці, там вхід вільний, заходь, виходь, таке нормально. А там, де вчилися дівчатки, охорона, високі забори, колючка, ці решітки на вікнах, розумієте, туди не можна було добратися, пробратися. Чому? Далі, коли дівчинка народжується, вона з дитинства вже знає свій шлях, куди вона прийде, який чоловік їй прописаний по долі, скільки в них буде дітей. Вона вже знає все.
Далі, коли оця сексуальна енергія піднімається, і вона не має напрямку руха, вона піднімається. І ми нічого з цим зробити не можемо. Коли починаються менструальні цикли в дівчинки, да, все, запуск, старт, старт пішов. Ну, і тут от починаються ці всі процеси. Ну, відповідно, енергія б'є вверх, да, і цей час він призначений для того, щоб знайти партнера. От, ну, астрологічно це дванадцять-двадцять п'ять років період Венери, він включається, він дуже сильний. Це надзвичайно потужна, сильна енергія. Розумієте, це природою так задумано. Ми не можемо це перекрити, сказати, ну, мені не подобається твій період, тому що кранік перекриємо, нічого не буде. Не вийде. Ви не можете поперти проти природи. Попробуйте поперти проти сонця, ви не попрете. М. Далі, що відбувалося з дівчинкою? Дівчинку з дитинства її, тобто тільки ці процеси відбувалися, батьки зразу знаходили чоловіка, вони вже з сім'ями дружили, дивилися хлопчиків, підбирали. Це все узгоджувалося з дівчинкою, да? Тобто тобі подобається, ну, той, той, да. От. Далі йшли до астролога, підбирали астрологічну сумісність, да? Тобто це був комплексний підхід. Тому що я деколи говорю про те, що дівчинку там десять-дванадцять років видавали заміж, це розумієш, що от дитину там віддали в чужу сім'ю, і там чоловік з нею спить. Ну, що, взагалі хворі, чи що? Ну, ви розумієте, наскільки у нас, ну, викручена свідомість, да, що я говорю про якісь нормальні речі, ну, от, а наше суспільство на це реагує. Ви собі не уявляєте, скільки мені приходиться там тонн коментарів виписано, видаляти, коли пишуть всяку дурню. Ну, я кажу, там дівчинка десять-дванадцять років видавали заміж. Мужики такі, ха-ха-ха, інтересно, ха-ха. Да, уявляєте, який, який хлам в голові в чоловіків відбувається. М. Далі, тоді, відповідно, ці всі процеси, вони були хороші, якісні. Зараз, ну, люди зараз дивляться на те, що відбувається в суспільстві, і всі шкодують за чим. Кажуть, от колись було, так от що колись було. Що вам заважає зараз це практикувати? Мене дуже радує то, що в Америці зараз там є рух. Ну, от я ще також запишу про це відео обов'язково. Ну, от, но той розврат, який робиться в Америці, це просто жах. Там скільки мільйонів людей, і там вже є рух, який нараховує понад один мільйон людей. Це молоді люди, які зареєструвалися в тій організації, і вони, статевий акт має бути виключно після весілля. Діти самі вже починають підніматися. Ура! Мене це радує. Я дуже щасливий з того. Я коли дивлюся якісь, деколи буває там в соціальних мережах якісь відео, ну от я не раз таке попадаю, там коли, ну, є блогери, типу, знаєте, вони там бігають, там розкажіть то, розкажіть то. Ну і блогер підбігає, там дівчинка, а скільки вам років? дев'ятнадцять. А скільки у вас було сексуальних партнерів? Ноль. І в нього такий облом. Пф, як? А от так. От вона нормальна. І вона стоїть абсолютно спокійно. І молодець та дівчинка, що ні одного партнера не було. Вона каже, тільки після весілля, все, побудуємо стосунки, тоді буде все решта. Правильно, дівчинка молодець. Ось так потрібно будувати стосунки. Розумієте? Ну, звичайно, що в неї буде концентрація на чоловіку дуже сильна. Ну, от. Для чоловіка це, ну, ви собі, ну, як сказати, жіноча енергія — це є бензин для чоловіка, який його підпитує. Тому що чоловік — це паровоз, розумієте, який має рухатися, це потяг. Ну, от. Але якщо немає цієї жіночої енергії, він нічого не зробить.
Він абсолютно нічого зробити не може. От, і дуже важливо, да, щоб от була жінка. І вона, от перші стосунки, от воно має вкладати. І тоді жінка, вона прям реактивне паливо вгружає в того чоловіка, розумієте? Він тоді буде літати як ракета. Ну, я маю сімейні пари, де от є, ну, знаєте, чесно скажу, при тому всьому <laughs> бардаку, що я бачу, є сімейні пари, які все-таки він перший, вона перша, вони побудували стосунки, такі сім'ї є. Ну, і мене це дуже радує. Дуже радує. Тобто я розумію, що їх мало. Но давайте будемо робити все те, що ми можемо, хоч щось для того, щоб таких сімей було більше. От, в цьому випадку, да, сім'я буде крепка, сильна, да? Ну, от. <clears throat> Тоді буде все добре. Тепер техніка небезпеки. На жаль, на жаль, е, коли жінка сконцентрувалась на одному чоловікові, ну, це як ріп'ях такий, знаєте, вцепився і вперед. Окей. Ну, коли їде потяг, да, вагон ззаді з вугіллям, з паливом, да, мусить за нього зачепитися. От жінка має цю здатність зачепитися за чоловіка, за правильного, за хорошого. Да. Ну, це ще раз кажу, батько видає дівчинку заміж. О. Вона має за нього зачепитись, да, і вперед тоді вони будуть їхати. Тоді буде все в порядку. От. Єдине є момент. На жаль, на жаль. Е, знаєте, як кажуть, що, ну, це один блогер пожартував, каже, що якщо взяти цього бульдога, дати йому щось там, ну, палку там, допустим, в, це, в зуби, да, він там зацепив, от, і бити його там по голові монтіровкою, то з часом бульдог відпустить. Якщо мама прив'язалась до дитини, її можна бити скільки завгодно, вона дитину не відпустить на тонкому плані. Тобто вона може і так тримати, або так, не відпустить. Розумієте? Оце є сила жіноча. От в цьому жіноча сила. Розумієте? Ну, і тут от що відбувається? Е, є одна, один дуже небезпечний момент. Якщо е, жінка завчасно вірна чоловікові, завчасно вірна чоловікові та не тому чоловікові, це буде біда для жінки. Звичайно, що як той чоловік, балбес, попортить її життя, розумієте, то з часом вона зрозуміє, ні, я так жити не хочу, я не хочу такого життя, і вона почне його відпускати. Окей. Але, ще раз кажу, це буде не відразу. І дуже часто буває таке, ну, є звичайні, ну, є природні цикли, да? От чому там тридцять два роки, да, от змінюється життя людини. Ну, я це астрологічно можу пояснити, як астролог, да? М. Тобто дванадцять-двадцять п'ять років, <gasps> любов, романтика, стосунки, всі біжать туди. Окей, ну, класне тіло, воно прям пре таке, а, супер, да? Ну, от, окей. От. І в тридцять два починається період Юпітера. І починають люди прозрівати. Mm. Да, це як анекдот є, да, як питає там бувший <laughs> в своєї жінки, каже, в тебе хтось з'явився? Вона каже, да, розум. <laughs> <laughs> Починає прозрівати. Розумієте, тут та сама історія. Ну, тобто, дивіться, оця от вірність, чим жінка чистіша, тим краще. І в неї має бути один партнер на все життя. Це, до речі, стосується і чоловіків, і жінок. Ще раз повторюю. В цьому відео я говорю про жінок. Будуть ще окремі відео про чоловіків та про, про чоловічу чистоту. Хорошо? Тому, значить, підсумок по цьому відео. Значить, перше, жіноча чистота, вона обов'язково, вона має бути. Далі, ця чистота допомагає втримати чоловіка, дати йому високий взльот для того, щоб чоловік міг забезпечувати добре сім'ю. Далі, ця чистота допомагає що зробити? Вона якраз, ну це я кажу, це найбільший ресурс сім'ї, да? Тобто це взагалі суспільства. Ну, чому у всіх культурах берегли жіноч, жінок? Ну, чому ці сексуальна розпуста ніде не віталась? Абсолютно ніде, ні в якій країні. Ні в, ні в одній культурі цього нема. Цього немає. Причому наказували як чоловіків, так і жінок. Ну, от в італійців, я пам'ятаю, було таке, я фільми дивився, там історичні, ну, там було таке, як жінка десь там, ну, молода дівчина там, знаєте, похоті, там, ну, хіті захопила, да, вона там з кимось переспала. Старші жінки йшли, там волосся дерли, як має бути. Тянули на площу і били привселюдно. Ну, в якихось культурах було таке, що жінку камінням закидували. Було таке. Ну, тому що, да, чоловік він може там побачити там жінку, там, ну, захотіли, да, ну, знову ж таки, якщо жінка сама не проявляє ініціативу, ну, це, ну, може чоловік втриматись, деякий може не втриматись. Тому чоловіки мають свою відповідальність, жінки свою відповідальність. Розумієте, тут важливий цей фактор. Так, значить, перше, тобто, кажу, ця чистота допомагає створювати та втримувати сім'ю. І ну, от, жінки, будьте обережні, тому що якщо ви занадто вірні чоловікові, не тому, то це для вас, в першу чергу, це може бути дуже велика проблема. Що думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях по цих всіх питаннях. Можливо, щось хочете доповнити. Буду вам вдячний за ваші коментарі. Дякую за увагу. Діліться відео обов'язково з друзями. До зустрічі в наступних відео.